Вівторок, двадцять друге липня, час новин на одинадцятому, в студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Ворог лише у п'ятнадцяти кілометрах. Що відчувають люди, які складають життя у кілька валіз та залишають рідний дім у прифронтових громадах Синельниківщини?
Переселенці другий раз з Покровську. Сюди переїхали півроку тому, ну, вынуждены опять отсюда уезжать.
Швидка летіла просто у натовп людей. Хто спровокував Д Т П на Слобожанському проспекті, яка просто дивом минулася без постраждалих? Для оборонців напої безкоштовні, а готує їх ветеран. Хто першим оцінив меню нової соціальної кав'ярні, яку відкрили у Дніпрі?
Кава дуже смачна, зі спеціями, незвичний смак.
Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину еф пі ві-дронами та артилерією. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Покровській громадах, у Магдалинівській громаді Самарівського району. Внаслідок влучання дрону пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Зруйновані будинки, потрощені школи, лікарні та дитсадки. Прифронтові громади Синельниківщини теж живуть під безперервними атаками. Росіяни б'ють кабами, еф пі ві та шахедами. І з кожним днем безпекова ситуація там загострюється, тож місцеві з важким серцем змушені виїжджати. Що переживають люди, які складають усе своє життя у кілька валіз та залишають рідний дім? Наша Анастасія Шуляк долучилася до евакуаційної місії волонтерів і готова розказати, що почула та побачила.
Межівська громада практично на кордоні з Донеччиною. З нашого останнього візиту ворог наблизився сюди ще на два кілометри. І відтепер, за даними Deep State, фронт у п'ятнадцяти кілометрах. Півтора місяці тому тут оголосили примусову евакуацію для родин із дітьми. Сьогодні разом із волонтерами ми на черговій рятувальній місії.
Це сімдесятисемирічна пані Ганна з прифронтової Гаврилівки. Ворог лише в десяти кілометрах від населеного пункту, тож з двома невеликими валізами, у які вмістилося все її життя, жінка все ж таки зважилася на евакуацію.
У нас там б'ють і б'ють і б'ють. Зятя забрали на війну, і я нема чим мене тут одвезти. Була і корова, і все в нас було, хазяйнували, все було. Бросила все і їду хто зна куди, я не бачу, я не переживаю страшенно, не знаю.
Зі сповненим болю поглядом жінка каже, село спорожніло, там залишаються лише ті, в кого немає рідних.
Багато, дуже багато повиїжджали, де-не-де хто зостався.
Далі евакуаційний бус волонтерів прямує у Слов'янку. Тут забираємо родину Олени, її сина та родичів.
Переселенці другий раз з Покровську. Сюди переїхали півроку тому, ну, вынуждены опять отсюда уезжать.
Жінка каже, їде, бо боїться за сина. Зізнається, цього разу вирішили не зволікати.
Я просто боюсь повторного сюжета. Я когда выезжала с Сергеевки, это ж опять благодаря волонтерам.
Я просто боюся повторення сюжету. Я коли виїжджала з Донеччини, мене вивозили броньовиком.
Меня вывозили уже броневиком.
Ми їхали під Еф Пі Ві і під усім іншим.
Повторного я боюсь. Мы уже ехали под айпивишками и под всем остальным.
Я боюся повторення.
Тут у Слов'янці, каже жінка, залишають будинок та худобу. Господарство в них чималеньке – кури, кролі, коти. Зараз виїжджають без них, втім, якомога швидше знайдуть для них трансфер та перевезуть.
Переселенцы тоже.
Вони теж переселенці. Всі зі мною.
Все со мной, никто не остается.
Нікого не залишу.
Родина прямує до Єлизаветівки Дніпровського району. Там наново шукатимуть роботу та влаштовуватимуться. Зі Слов'янки прямуємо до Межевої. У визначеному волонтерами місці нас чекає велика родина з Райполя, куди евакуаційники вже не заїжджають.
У мого чоловіка ще два брати. І оба вони інваліди. Їх треба вивезти терміново. За стільки років, скільки всього нажили, все, все залишається.
Лариса каже, із селища люди масово евакуюються, лишаються тільки хлібороби.
В селі вже людей майже не залишилось. Чоловік сто п'ятдесят залишилось у нас е, хлібороби. Скільки в них буде змога, щоб побрати цей весь урожай, стільки вони будуть залишатися, поки не вберуть.
Волонтери закликають місцевих у прифронтових громадах Синельниківщини не чекати загострення безпекової ситуації.
В середньому саме наш екіпаж вивозить від десяти до двадцяти людей в день. В першу чергу ми працюємо з маломобільними. Ситуація загострюється, тож просимо не зволікати, вчасно евакуюватись.
Усіх евакуйованих спершу везуть до Павлограда, там надають гуманітарну, медичну, юридичну та психологічну допомогу. Долями самотніх та людей з інвалідністю опікується команда фонду «Схід СОС». Евакуаційні екіпажі відвозять їх до тимчасового прихистку, де вони чекають на подальше розселення в геріатричні центри.
Ми займаємося кожним окремим випадком і ведемо до кінця.
Благодійний фонд «Схід СОС» вже вивіз з небезпечних територій понад вісімдесят тисяч жителів, більш як тринадцять тисяч із них – це маломобільні люди. Волонтери кажуть, записатися на евакуацію можна з понеділка по суботу за номером, що зараз на ваших екранах. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І до ситуації в інших регіонах. У Краматорську на Донеччині росіяни вбили десятирічного хлопчика, ще восьмеро людей постраждали. Ворог кабом поцілив просто у десятиповерхівку. Будинок зруйнований, горіли шість квартир. Дитину намагалися врятувати, але, на жаль, не змогли.
А у Сумах внаслідок атаки Р Ф загинула одна людина, ще двоє поранені. Вдень ворог атакував місто безпілотниками. Вночі ж бив кабами. Внаслідок авіаударів поранені троє людей, в тому числі одна дитина. Пошкоджені житлові будинки, торговий центр та два десятки авто. Тим часом у Дніпрі судитимуть інформаторку Ф С Б, яка зливала розташування українських військових, маршрути переміщення техніки Зе Ес У та координати об'єктів критичної інфраструктури. Прокурори вже скерували до суду обвинувальний акт за фактом державної зради. За даними слідства, жінка сама вийшла на контакти з спецслужбами країни-агресорки і запропонувала допомогу. Наразі запроданка під вартою, їй загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Швидка мало не влетіла у натовп людей. Карколомна Д Т П сталася сьогодні у Дніпрі буквально напроти зупинки громадського транспорту. Хто спровокував аварію на Слобожанському проспекті, яка просто дивом минулася без постраждалих? З місця надзвичайної ситуації репортаж нашої Катерини Нічик.
Ці кадри зранку буквально шокували соціальні мережі. На них карета швидкої летить просто у натовп людей на Слобожанському проспекті у Дніпрі. Все сталося близько восьмої ранку, коли рух на цій ділянці найбільш жвавий. Люди саме йшли по цьому пішохідному переходу, коли в них мало не влетіла швидка. Лише дивом минулося без постраждалих, бо всі встигли відскочити. Пані Антоніна за лічені хвилини до аварії саме прийшла на роботу. Каже, сам момент зіткнення не бачила, утім від гучного звуку удару здригнулася.
Гучно було, дуже гучно було. Ми вже вискочили, як воно сильний удар, і все. А так, щоб... Ну, я бачила, як зі скорої дівчинка вийшла і підійшла в машину і, типа, спитала, ну, все добре з вами. Вроді би жертв, да, всі цілі.
Обставини аварії встановлюватимуть правоохоронці. Нині ж відомо, швидка їхала із увімкненими спецсигналами. На перехресті її не пропустив «Нісан». Легковик буквально протаранив автівку екстренки і її відкинуло на людей, які готувалися переходити дорогу.
Швидка рухалась по проспекту Слобожанському з увімкненим проблисковими маячками та проїхала світлофорний об'єкт на червоне світло. У цей час на проспект Слобожанський виїжджав автомобіль «Нісан», який зіштовхнувся зі швидкою.
Куди так поспішав водій легковика і чому не пропустив швидку, яка їхала із маячками? Відповіді намагаємося отримати у самого керманича, утім марно.
Не треба знімати, нащо? Відійдіть зі своєю камерою.
Хто справжній винуватець аварії, в якій дивом ніхто не постраждав, та міру провини водіїв визначить суд. Нині ж патрульні склали адмінпротоколи.
Винуватцю аварії загрожує штраф вісімсот п'ятдесят гривень або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від шести місяців до одного року.
Нагадаємо, це вже друга аварія зі швидкою за останні кілька днів. Нині поліція встановлює обставини смертельної дорожньо-транспортної пригоди, що сталася за участі карети екстренки на вихідних. Попередньо відомо, водій автівки не впорався із керуванням, виїхав за межі дороги та врізався у стовп. Один медик загинув на місці, водій та інший фельдшер отримали травми. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
А по обіді на Слобожанському інша автівка протаранила вже машину ДСНСників. На перехресті зі Старочумацької водій легковика не пропустив пожежну машину, яка прямувала на виклик. Від удару та ледь не перекинулася, вилетіла на тротуар і лише дивом не зачепила людей. Попередньо керманича легковика довелося вирізати з понівеченої авто, деблокували та надавали йому першу допомогу ті самі рятувальники, в яких і врізався пікап. На місці працюють медики та правоохоронці. Обставини аварії з'ясовуватиме поліція.
Люди лазять, все стоит, движение идет. Скорая приехала, менты приехали.
І іспити в Україні для отримання водійського посвідчення стануть жорсткішими. В салоні будуть щонайменше чотири відеокамери, а інтервал для перескладання збільшать. Найголовніша ж новація – повна відеофіксація процесу. Дорожня обстановка з обох боків – руки та ноги водія. Обличчя кандидата-екзаменатора також готуватись до повторного іспиту тепер потрібно буде довше. Зміни спрямовані на боротьбу з корупцією, посилення контролю якості підготовки водіїв і підвищення безпеки на дорогах. Систематично розсилав повідомлення про замінування у європейські заклади освіти. Правоохоронці викрили зловмисника із Дніпра. Нині відомо, листи надходили із вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вибухівку шукали у школах та центрах дозвілля Чехії, Латвії та Словаччини. Масові повідомлення з погрозами спричинили значний суспільний резонанс. Через них навіть призупиняли навчальний процес у декількох школах на початку року. Розслідування проводили українські поліціянти разом з європейськими колегами. Наразі фігуранту повідомили про підозру, тривають слідчі дії.
А на Криворіжжі суд покарав голову садівничого товариства у селі Вільне та його спільника, які вимагали гроші за право стати дачником. За рішенням судді, зловмисники заплатять сто двадцять сім тисяч та п'ятдесят одну тисячу гривень штрафу відповідно. Крім того, обом на два роки заборонили обіймати посади. Нагадаємо, їх спіймали на гарячому на початку червня під час передачі трьох тисяч доларів. Для оборонців напої безкоштовні, а готує їх ветеран. У Дніпрі відкрили соціальну кав'ярню. Авторка проєкту каже, це присвята її загиблому на війні брату, який саме на цьому місці колись пив каву із побратимами. Які напої там подають та як вони смакують? Першими меню нової кав'ярні оцінили амбасадори проєкту «Титани ю ей».
У новій соціальній кав'ярні Дніпра відвідувачів зустрічає Андрій. На війні чоловік втратив ногу. До роботи у шахті повернутися вже не зміг. Тому після реабілітації та протезування змінив професію, став баристою. Каже, це можливість працювати та реалізовуватись попри стан здоров'я.
В житті бувають багато преград, через які треба переступити і йти далі. І ця кав'ярня в цьому мені допомогла.
Нову професію Андрій опанував разом з дружиною Тетяною. Тепер працюють поруч. Авторка проєкту Анна Кириченко каже, цей соціальний простір присвятила брату, який загинув на війні.
У нас працює його дружина, мама. Від початку війни приїжджав і пив з побратимами каву. Вже його нема, але побратими безоплатно зможуть на постійній основі пити каву в соціальній кав'ярні. Ми плануємо також куточок з настольними іграми, де можна буде також сісти пограти, зарядити свій пристрой, просто подивитись матч і зустрітись з побратимами.
Для захисників напої у закладі безкоштовні. Є у меню кав'ярні і свої родзинки. Це ментальний чай «Ти як» та міцна кава «Титани ю ей».
Ця кава вариться на гарячому піску. Треба піднімається.
Кава дуже смачна, зі спеціями, незвичний смак.
Ця соціальна кав'ярня – колаборація відповідального бізнесу, обласної військової адміністрації та проєкту «Титани ю ей».
Це соціальний проект, який в підприємстві залучають ветеранів до праці навіть після тяжких поранень, ампутацій, і дають їм роботу і жагу до подальшого життя.
Учасники проєкту зазначають, держава підтримує тих, хто працевлаштовує людей з інвалідністю та ветеранів. І це стало гарною допомогою для втілення їхньої ідеї. У Дніпрі ця соціальна кав'ярня стала першою, але задум планують масштабувати. І не лише у нашому місті. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять дев'ять градусів, вночі плюс двадцять два, атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.